вісімнадцяте червня, наше поле кукурузи. І хочу показати різницю. Я зараз стою на межі, по праву сторону в мене, да, прямий посів. Тут перший год прямий посів на цьому полі. Різниця в цьому попереднику. Справа від мене в прошлому році була соя. Зліва кукуруза. Сівалка ходила, от бачите як, впоперек прошлогодніх посівів. І от дивіться розвиток кукурузи тут. Уже почти вона по коліна, вісім-дев'ять листочків. І розвиток кукурузи тут. Тут приблизно ті самі вісім листочків, але подивіться тільки на стебельце, яке ось тут знаходиться, яке от тут знаходиться. Воно вдвічі тонше. Так виглядає поле. Тут уже зливається все. А тут ще в нас один експеримент получився, так названий бінарний посів, де була посіяна соя, а потім сюди всіяна кукурузка. Видно, що бінарний компонент соя пригнічує кукурузу. Тут який розвиток і тут. І навіть вона чуть-чуть тут стоїть по сої в'яліше. Ну, понятно, тут концлагер, можна сказати, получився. Ми е, тут получилося случайно. Ну, случайно спеціально, можна так сказати. Ще кукуруза, коли не сіялась, ми іспитували нашу сівалку сіву. Пробували її регулювати, і нам треба було десь от поближе від села, там от село наше. Отак. Поближе було виїжджати, ми регулювали, їздили сюди, там пробували, клацали ключами біля неї. І коли посіяли кукурузу і вносився гліфосат після посіву там на, через декілька днів, то сої ще не було на поверхні. Ну, зійшла вона перша, звісно, соя, потім через пару днів кукуруза. Взагалі бінарний компонент рекомендується сіяти у фазі е, п'яти-шести листків, щоб він не угнітав основну культуру. Ну, це осталося, я вам кажу, заради експерименту. Пожертвуємо там тут якимось там п'ятьма-десятьма сотками. Ну, в цілому должен, повинен сказати, що розвиток кукурузи після сої найкращий. Найкращий, вона найрівніша. Тут імпортна селекція, ну не можу сказати яка. Доволі непогано виглядає. У фазі п'яти листків тут вносився гербіцид Діанат, діюча речовина дикамба триста п'ятдесят грам. І Тіфі, аналог Хармоні п'ятнадцять грам з прилипачом. Не скажеш навіть, що тут є дефіцит азоту. Да, соя на цьому полі вже перед цим було десь три роки сої. І навіть ось тут ось накатана була дорожка. Маленький перепад видно по коліях. Тут осінню і комбайн проїжджав, і грузова машина проїжджала, і легковими понакатували, видно колії. Вдавлено. Кукурузка, тим не менше, якось розвивається. Трошки є волна. І що цікаво, туди далі є соняшник. Зараз я перейду на соняшник. То розвиток на соняшник кращий, ніж кукуруза по кукурузі. Даже не ожидав. Так от вигляд. Кукуруза по кукурузі. І там он кукуруза в сої. То, ну, строкато, нерівно. А там от була допущена ошибка в процесі, коли сіяли. Були бур'янці, і, як каже технологія, це наша ошибка. В зелене сіяти не можна. Потрібно вбивати рослинність. За три-п'ять днів заходить гліфосатом до посіву. Ну, не набагато краще, правда, вона тут. Ну, трохи краще. Падалиця була. Ну, взагалі, все одно розвиток кращий.
Справа. Справа. Краще взагалі, краще. Справа кукуруза по соняшнику, зліва кукуруза по кукурузі. І притом всіяно було впоперек. Сівалка, секції не попадали в рядок. От можна подивитися. Видно. Це тут взагалі я прикатав. Звісно, по сої виглядає красиво. Вона ж глянцева, аж блистить. І добрив при посіві внесено не було. Ну, треба віддати должне попереднику сої, яка була три роки перед цим. От такі наблюдення.